В Україні право виготовляти гривню має лише одна установа – Національний банк України. Це головний банк нашої країни, банк банків.
Так, молодець, дякую. А що ви ще знаєте про Національний банк? Будь ласка, прошу.
У Національному банку України, скорочено Ен Бе У, є е, спеціально, е, спеціальні підрозділи фабрика, фабрика банкнотного паперу та банкнотно-монетний двір.
Підрозділи, да? Які це? Банкнотного паперу, банкнотно-монетний двір. Молодець, запам'ятав з попередніх занять. Так, добре. А що ж відбувається на фабриці, хто знає? Так, будь ласка, Поліна.
На фабриці виготовляють банкнот, банкнотний папір, е, при, банкнотний папір та е, додають, е,
Банкнотний. Так. Додають що?
додають бавовну. А до,
Не, не, так, бавовну, правильно.
а до е, банкнотне, банкноти в тисячу гривень додають український льон.
Банкноти в тисячу гривень. Уявляєте? Цікаво, да? Цікаво. Так, добре. Так, а ще хто знає, що про двір монетний, будь ласка?
На банкнот, на банкнотно-монетному дворі дру, е, е, друку, ні, фарбують, мон, е, дру, друкують і карбують банкноти та монети.
Друкують і карбують монети. Монети, так?
Художник банкнотно-монетного двору е, розробляє дизайн банкнот та монет.
Та монет. Зверніть, е, будь ласка, на слайд, які ви бачите банкноти та монети. Да? Сьогодні ми з вами, у нас буде така вправа, потрібно домалювати елементи, яких не вистачає на різних банкнотах. Тому зверніть, будь ласка, увагу на наших видатних митців, поетів, науковців і так далі. Так, банкнота номіналом двадцять гривень, сто, п'ятсот, п'ятдесят, двісті і тисячу. Так, добре. Скажіть, будь ласка, то що ж таке банкноти, як ви думаєте? Так, прошу, Артем.
Банкноти – це гроші, які виготовлені з спеціального банкнотного паперу або полімеру.
Полімеру, так?
Полімеру. Міцнішого за банкнотний папір матеріалу, зазвичай прямокутної форми.
Так, і він якої форми? Так, добре, дякую. А що ж таке монети? Як ви думаєте? Так, Лєра, будь ласка.
Монети – це металеві гроші, які виробляють із спеціального довговічного металу.
Так.
І тому їх можна використовувати довше, ніж банкноти.
Ніж банкноти. Так, добре. А скажи, будь ласка, а монети якої форми вони зазвичай?
Вони зазвичай округлої форми.
Округлої, так, добре, дякую. А скажіть, будь ласка, що зображено на кожній монеті або банкноті? Так, будь ласка. Прошу.
На, на кожній банкноті або монеті є цифри, надруковані великим шрифтом.
Угу.
Це номінал.
Так, дітки, запам'ятайте, що цифри, які надруковані на е, банкнотах, називаються номіналом.
То,
Повторимо. Номінал.
Номінал.
Номінал. Так, будь ласка.
То, тобто це вартість банкноти або монети.
Так, а про вартість на математиці ми вчили. Ціна, вартість, пам'ятаєте. Так, добре.
Так. У, у магазинах у кожного товару є своя ціна. Дізнавшись ціну товару, ви будете знати, скільки потрібно банкноти чи монети заплатити.
Грошей, так? Так. Потрібно заплатити. Добре, дякую. А давайте з вами пригадаємо, які в нас є види банкнот. Так, тим більше на слайді вже, вже вони є. Будь ласка, Гордій.
Е, Одна гривня, одна гривня, дві гривні, п'ять гривень.
п'ять гривень, так. Христина, будь ласка.
Десять, двадцять гривень.
десять двадцять, так. Ще. Ярослав, будь ласка, прошу.
П'ятдесят, сто та двісті гривень.
Так. Андріана.
П'ятсот та тисяча.
п'ятсот тисяча. Так. Добре. Зверніть, будь ласка, увагу, дітки, на слайд. Можна зустріти два види банкнот номіналом двадцять, п'ятдесят, сто, двісті і п'ятсот. Це старші і новіші. Так? Усі вони є так, законними платіжними засобами. А давайте з вами зробимо математичну розминку. Порахуйте, скільки номіналів банкнот української гривні. Так, хто уважний, Ярослав?
Усього десять номіналів е, банкнотної, десять штук номіналів банкно, банкнотної гривні.
десять штук номіналів, так? Банкнот. Гривні, можна сказати, да? У нас сьогодні в Україні. Так, добре, дякую. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яка банкнота найстарша, тобто найдорожча? За яку можна більше всього купити товару? Будь ласка.
Найстарші.
Так.
Найдорожча і найстарша тисячу гривень.
Тисячу гривень, так, дякую, молодець. А яка, дітки, наймолодша, найдешевша? Будь ласка.
Найдешевша одна гривня.
Так, добре. А за яку банкноту, банкноту гривні мож, ми зможемо купити більше товарів? За п'ятдесят чи за п'ятсот? Так. Хто, будь ласка? Маргарита, будь ласка.
Більше товарів зможемо купити за п'ятсот гривень.
Так, добре, дякую. Зверніть, будь ласка, увагу. Монети копійок, вони жовтого, або золотого, ще кажуть, кольору. А монети гривні, діти, сірого, срібного, тобто кольору. Виняток лише монета номіналом одна гривня. Вона є у двох варіантах оформлення, тобто золота – це старший варіант, і поступово виведений, виведений з обігу, і срібна, новіший варіант. Найстарші монети номіналом одна, дві, п'ять та десять гривень. Їх можна використовувати замість банкнот вартістю один, два, п'ять та десять гривень. Сьогодні Національний банк виготовляє монети вартістю десять та п'ятдесят копійок. Раніше були ще чотири монети копійок – одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок. Але їх вивели з обігу. Але ще буває попадаються, да? двадцять п'ять копійок. А є такі нерадиві продавці, що вони замість п'ятдесяти копійок на здачу дають двадцять п'ять копійок. Тому ви маєте бути дуже уважними, коли рахуєте здачу в магазині. Так, добре. А давайте пригадаємо з математики. Одна гривня скільки, скільком дорівнює копійкам? Скільки це, вірніше, копійок? Так, Макар.
сто копійок.
Так, сто копійок, так, дякую. А тепер, тепер давайте розглянемо, як виглядають наші гривні та копійки. Різні країни на своїх банкнотах та монетах зображують різноманітні речі – пам'ятки архітектури, видатних людей, тварин або рослин. Давайте подивимося, який колір є головним у кожної банкноти гривні та зафарбуємо е, нам на листочках, які у вас е, на партах лежать, у потрібний колір. А хто знає, не дивлячись на дошку і на слайд, якого кольору і яка банкнота як виглядає? Так, будь ласка, е, Уляна.
О, одна гривня, а жовто-блакитна. Дві гривні е, світло-коричневі. П'ять гривень сині, десять гривень червоні, двадцять гривень зелені.
Так, дякую. Так, далі.
Е, Богдан?
п'ятдесят гривень фіолетові, сто гривень світло-жовті.
Жовто-зелений.
А, жовто-зелені, рожеві, рожеві, рожева купюра, ой, двісті гривень рожева купюра, темно-коричневого, ой, світло, світло-оранжевий, персиковий п'ятсот гривень і, і тисячу синьо-біла.
Правильно, правильно. Так. Світло-оранжевий або персиковий. Так. Тисячу. Е, ну, блакитний, переважно. Так, добре. Дякую. Українські монети є у двох, ми вже говорили з вами, кольорах. Яких? Хто був уважний, слухав? Влад?
Е, ж- жо- зол- жовтий
Жо... В золотому або жовтому, так, і срібному, так, або сірому ще говорять, так?
і срібло.
Добре. Продовжуємо з вами далі працювати над нашою темою. Готівкові та безготівкові гроші, або вивчаємо банкноти і монети України. Так.
Вчіться відрізняти підробку від справжніх грошей.